Перед використанням закаточної машинки нам потрібно її розкрутити. Потім равномірно роздвинути ролики, поставити на банку та легкими обертами крутити ручку. Під час процесу закатування буде трохи важко обертатися ручка, тому що йде процес зжимання кришки до горловини банки. Як тільки ви почули, відчули полегшення, обертайте в іншу сторону, тобто на себе, і розкатуємо. Коли дійшли до легкого упору, роздвигаємо два ролики, знімаємо та отримуємо гарний шов на горловині банки.